Народжуйте дітей, моє вам послання. Народжуйте мінімум трьох дітей, моє вам друге послання. Троє дітей має стати базовим стандартом для української сім'ї, для українських подружжів. Для цього є дуже багато аргументів саме раціонального характеру. Окрім того, що це приємно, мило і, і прекрасно діти, тут є багато аргументів раціонального характеру. Звісно, передусім я звертаюся до подружжів, хто перебуває в законному шлюбі, чоловік і дружина. Передусім це звернення до таких пар. Ну і, звісно, ми не враховуємо зараз випадки, коли подружжя хочуть мати дітей, але з медичних проблем, з проблем з фізичним здоров'ям такої можливості немає, вони про це мріють, лікуються і, звісно, моляться. Тому можемо побажати лише, щоб така можливість якомога більше, якомога швидше з'явилася, і сім'я була благословенна дітьми. Але передусім моє звернення до тих, хто може, але не хоче, або щось там обмірковує, або вважає, що достатньо одного сина, однієї дочки, ну і, власне, точка, вона ж крапка. Отже, до речі, також звернення це і до тих, хто не є зараз в шлюбі, але планує створити сім'ю. Одна з ключових цілей і призначень сім'ї – це народження дітей. І це, чесно кажучи, задоволення. Тому до цього треба підходити як до класної, прикольної справи, а не як до відповідальності. Тому, попри те, що я раціоналізую цю тему і це завдання, до цього треба підходити як до задоволення, а не як до тягара. Коротше кажучи, десять раціональних аргументів народити трьох, ну або більше, але не менше. Я на початку березня опублікував допис в соціальних мережах, в Facebook на цю тему, і от ці десять аргументів опублікував. Він набув широкого розголосу і резонансу, там під понад дві тисячі сімсот вподобайок, ну і понад триста розшарювань. Отже, тема має значення і тема актуальна. Отже, поїхали. десять раціональних аргументів мати, народити щонайменше трьох дітей і більше. Ну, послідовність цих аргументів не має значення, така послідовність хаотична, але тим не менше пропоную список такий. Перший аргумент – це мило. Діти дуже милі. Я коли приходжу додому ввечері з роботи або з якоїсь поїздки і бачу своїх п'ятьох дітей, я не можу намилуватися. Це надзвичайно милі створіння. У нас з дружиною п'ятеро діток від одного року до дев'яти з половиною, майже десяти.
За десять років шлюбу трошки більше. Отже, це дуже мило, вони мило посміхаються, коли вони обнімають і говорять: тато, я люблю тебе, або папочка, таточка, татусь, обнімають, цілують, я тебе дуже люблю. Коли приходжу додому, вони нападають, налітають. Причому, звісно, в різному віці це різні прояви можуть бути у різний спосіб, але тим не менше вони дуже милі, коли вони е, сплять, коли вони соплять, е, коли вони сплять, як вони пахнуть, їхній аромат. І в дитячому віці, в малюковому віці. Це щось абсолютно неймовірне. Діти милі, величезні. Немає, неможливо отримати таку величезну кількість милоти вдома і в хаті, як через діток різного віку. Аргумент номер два. Діти дають сенс. Так, діти дають сенс. Коли є діти в сім'ї, в житті нібито з'являється якийсь дуже важливий сенс. Сенс жити, існувати, працювати. Діти – це не єдиний сенс в житті, безсумнівно, тут треба це мати на увазі. Але діти – це найпростіший сенс, тобто мати дітей – це найпростіший шлях до набуття життєвого сенсу. Тобто, для чого я живу? Це велика, звісно, тема і є багато причин, для чого, для, для чого людина живе. Але завести дітей, піклуватися про них, дарувати їм свою любов – це один, це найпро-, на мою думку, це найпростіший шлях до сенсу. Діти в сім'ї надають такий сенс. Життя без сенсу безсенсове. І чим більше дітей, тим більше сенсу. Сенсу забагато не буває. Навіть в цьому фрагменті цього відео. Третє. Діти – це патріотично. Це окрема важлива тема. В Україні в дві тисячі двадцять четвертому році, минулого року, померло під півмільйона людей, а народилося менше двохсот тисяч. Розрив майже втричі. Україна є нація, яка скорочується найшвидшими темпами в світі. Ніде немає такої демографічної катастрофи, як в Україні. І війна лише одна з причин цієї демографічної катастрофи, але не єдина. Одна з важливих причин – це, звісно, ціннісна деформація. Тому я наголошую, що сьогодні один з ключових і найкращих проявом, проявом є українського патріотизму – це народити дітей. І не просто одну дитину або дві дитини, а саме три. Тому що лише три дитини Це шлях до збереження і збільшення української нації. Одна дитина і навіть дві дитини цю мету не поможуть досягнути. Тому ми будемо пам'ятати, що сьогодні є два основних прояви українського патріотизму, справжнього, дієвого. Це на фронті виборювати суверенність, незалежність і захист української держави, української землі, а також народжувати дітей, тому що України немає без українських людей. В майбутньому без людей не буде, не буде потреби в школах, в садочках, в університетах, нікому буде працювати на виробництвах, нікому буде купувати товари і послуги в ваших бізнесах і в ваших компаніях, нікому буде навіть обороняти, боронити цю державу. Без дітей немає українців, людей, без людей немає нації. Все зупиняється, припиняє існувати нація. Діти – це патріотично, мій аргумент номер три. Четверте. Діти – це далекоглядно. Різні напрямки свого бізнесу, своєї діяльності, своєї май, свого майна, своєї власності можна розподілити потім в майбутньому між дітьми, між різними дітьми згідно їхніх е, особливостей, особливих вдач. Хтось з дітей більш талановитий в бізнесі, в роботі, в творчості, в, в догляді, піклуванні за кимось. Тобто це дуже добре, це далекоглядно. Чим більше дітей, тим більше можливість розподілити і роздати, і забезпечити довгострокове зберігання всього мого, твого, щоб передати їх дітям. Діти – це далекоглядно. П'яте. Діти – це заради них самих. Дуже важливо пам'ятати, що у людей немає інших настільки близьких, окрім як батьки, але коли батьків не стає, як брати і сестри. Брати і сестри – це найближчі люди. Навіть якщо через різні життєві обставини так трапляється, що люди ну, не дуже часто спілкуються з братами і сестрами, живуть далеко або там в різних місцях, але коли відбуваються такі ну, особливі моменти в житті, складні моменти, найперше, до кого звертаються люди, це до рідних братів і сестер. Ну і звісно, це прикольно збиратися вдома з рідними братами і сестрами і з їхніми дітьми, щоб у їхніх дітей також були двоюрідні брати і сестри. Чим більше е- е- це зменшує ризик одинокості. Діти заради них самих, вони потрібні одне одному, вони першими прийдуть, прийдуть одне одному на допомогу, коли така потребна, потреба виникне. Ну, вони будуть, власне, мати кого запросити на Різдво, на сімейні християнські свята. І ви розумієте, що у всіх є свої сім'ї. А якщо одна дитина в сім'ї, в майбутньому їй навіть нікого буде запросити, немає братів і сестер. Шосте. Це перестраховка.
Такий аргумент, скажімо так, аргумент, про який не хочеться думати, бо він такий трошки нібито неприємний, але треба про це розуміти. Діти – це, багато дітей – це перестраховка. Таке трапляється, що хтось з дітей завчасно пішов з життя, і ми живемо в Україні в умовах війни і величезних загроз для, на жаль, життя і здоров'я. Не хочемо про це думати, не будемо про це думати. Але е- скільки я знаю таких випадків, я особисто знаю такі історії, коли батьки, у яких була одна дитина, і ця дитина загинула, або, наприклад, схибила в житті, пішла невірним шляхом і, ну, на жаль, з відповідними наслідками. Це просто трагедія і катастрофа для таких батьків. У них нікого не залишилось, нікого більше немає. Була тільки одна дитина, і тієї дитини не стало. Тому якось слово тут перестраховка, воно, можливо, не дуже делікатно звучить, але слід про це пам'ятати. Добре мати багато дітей, щонайменше троє. І нехай всі вони, безсумнівно, будуть живими, здоровими, благословенними, і ніхто з них не схибить на своєму життєвому шляху. Сьоме. Це раціонально. Ну, це, можна сказати, вигідно. Ну, це так напівсерйозно, напівжартома. Чим більше дітей, кожен з них потім, коли батьки будуть на пенсії, там скинеться в місяць по п'ятдесят баксів додатково. І вже батькам буде, чим більше дітей, тим більше додаток до пенсії, вже можна буде купити не лише хліб, а там круасани, масло або ще якісь смаколики. Я вважаю, що діти, вони в тому числі несуть відповідальність за догляд і піклування про батьків в літньому віці, в такому похилому віці. Тому мати чим більше дітей, тим більше буде тих, хто в майбутньому, коли вже люди старішають, ми старішаємо, буде більше людей, дітей, власне, які будуть піклуватися і допомагати, коли ми цього потребуватимемо. Багато дітей – це зручно, троє дітей – це зручно в тому сенсі в українському воєнному контексті. Наявність трьох дітей дозволяє без проблем перетинати державний кордон для того, щоб знайти гуманітарку або ще якусь допомогу і перевезти це в Україну. Тобто це можна виконувати багато таких супровідних сервісних функцій для держави, для Збройних сил, без обмежень перетинаючи кордон для, для відповідних цілей і завдань. Дев'ятий аргумент в моєму списку – це життєдайно. Ми маємо пам'ятати, що лише життя може здолати смерть. Кожна, особливо нам в Україні, це важливо. Ми живемо в атмосфері, на жаль, великої кількості смертей.
Але лише життя може здолати смерть. Кожна народжена людина – це бунт проти смерті. Кожна народжена дитина – це бунт, це протест, це незгода проти смерті. Народжувати дітей – це життєдайно. Це важливо. Немає, на мою думку, нічого важливішого і кращого, що може зробити жінка, ніж принести нове життя в цей світ. І чоловік, щоб посприяти цьому, допомогти цьому і піклуватися, і захищати це життя. Це неймовірний дар Божий людині і кожній живій істоті. Відтворювати, дарувати життя, бунтувати проти смерті, бунтувати, протестувати, не погоджуватись з кінечністю цього земного життя. Хоча душа, безсумнівно, вічна, але тілесне життя, воно не вічне. Тому народження дітей, народження дитини – це життєдайно, це протест і незгода зі смертю. Ну і десятий аргумент дуже важливий. Будемо пам'ятати, що в Україні всі, у кого є троє дітей і більше, вони отримають статус багатодітності. І що дуже важливо, це надає таку особливу пільгу, можливість встановити домашній дротовий телефон поза чергою. Тому навіть якщо всі попередні аргументи вас не переконали, можливість встановити дротовий телефон у себе вдома або в квартирі, безсумнівно, остаточно має вас переконати народити третю дитину або більше. Шановні друзі українці, які у вас ще аргументи народжувати якомога більше дітей? І окрім того, що я завжди про це говорю, я завжди, що треба народжувати, я наголошую, що це раціонально з дуже багатьох причин. Це доцільно зробити. Не втрачайте час, якщо ви подружжя, ви сім'я, народжуєте дітей, три нехай буде базовим мінімум. Якщо хлопець, дівчина, чоловік, жінка, які не одружені, є бажання створити сім'ю, нехай народження дітей також буде важливою, пріоритетною ціллю майбутньої створеної сім'ї. І не просто народження дітей, а народження саме трьох і більше. Це ключ до нашого державного, національного українського успіху. І це значний фактор сімейного щастя і сімейного благословіння. А що ви думаєте, які у вас ще є аргументи, доповнення до цього списку? Ви можете написати про це в коментарях під цим відео. Також буду вдячний, якщо ми, ви цим відео поділитесь, щоб ці аргументи, як на мою думку, достатньо раціональні, вони переконали якомога більше українців зробити хорошу, благословенну, корисну справу, дарувати життя. І нехай нас, українців, християн на цій землі буде якомога більше. Дякую за увагу і за поширення. Працюємо!